Доброго дня всім, хто дивиться нашу програму. На дворі середина квітня, опалювальний сезон добігає кінця. Про його результати та підсумки ми розпитаємо у Черкаській міській раді. Розкажіть, будь ласка, коли закінчується опалювальний сезон цього року?
Відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради, опалювальний сезон в поточному році завершується одинадцятого квітня. Але на сьогодні деякі от, по житловому фонду будинки, де, які обладнані лічильниками обліку тепла побудинковими, вже завершили опалювальний сезон. Це і О С Б Б, от, ті, які я чітко, я кажу, знаю, Чехова вісімдесят два О С Б Б. Вони перекрили опалення ще чи тридцятого, чи першого квітня, що вони вже завершили.
А от чому саме одинадцятого числа закінчується?
Е, ну, річ в тім, що температурний режим у місті, е, ну, по, по законодавству три дня повинно бути плюс вісім.
Чим це обумовлено?
Ми підготовили рішення з чотирнадцятого числа, але міський голова вніс пропозицію завершити одинадцятого. Трошки трудності будуть у працівників житлово-комунальної галузі, тому що в суботу треба виводити людей на роботу, це організовувати робочий день. Але я думаю, що справиться, справимося, нам не привикати.
За вашими підрахунками, який результат опалювального сезону в Черкасах за цей рік?
На щастя, ніяких збоїв, серйозних аварій в місті не було. Можна сказати, що без особливих е, таких стресів е, пройшов він. Ну, що по оплаті, е, тарифи, ну, всі знають, що були високі все-таки. І сьогодні стоїть питання ще підвищення тарифів. Який буде тариф на слідуючий опалювальний сезон, ми поки що не знаємо, тому що він не затверджений ще. Але, користуюсь нагодою, що можу сказати, от підбивши підсумки, утеплення і лічильник тепла. Звичайно, не просто лічильник тепла, а бажано із коректором погоднім, який буде регулювати подачу теплоносія на будинок в залежності від температури зовнішнього повітря. Наприклад, в нас є в місті вже п'ять об'єднань співвласників, які утеплили свої будинки. Ну, як показник, стара Хрущівка, як кажуть, Рябоконя двадцять п'ять. Вони повністю утеплили будинок, поставили лічильник тепла, і за цей опалювальний сезон середній тариф на е, опалення в них е, за За опалення квартир получився п'ять гривень квадратний метр, біля п'яти гривень, навіть чотири дев'яносто вісім. При тому, коли мешканці будинків, де нема лічильника, де не утеплено, платили Черкаський ТЕЦ дев'ять одинадцять за квадратний метр. Почти в два рази менше. Там немає регулятора температури, але є людина, яка постійно там прикручувала. Ну, це, як кажуть, постійно треба ходити, постійно, наблю-, як кажуть, наблюдати за цим всім, постійно крутити. Це не дуже ефективно, але результат є. Люди наші не привикли до такої температури і, м, зазвичай більше в квартирах було і двадцять два, і двадцять чотири, нерідко надходили скарги про те, що жарко, особливо там, де стоять лічильники. Але ж це повинно вирішуватись на загальних зборах, яку, який температурний режим буде у будинку. Санітарна норма вісімнадцять. Ну, ми всі знаємо, що при вісімнадцять це не тепло. Тому,
То до вас ніякі скарги там із садочків чи шкіл не поступали, що діти мерзнуть, приміром?
ну, садочки, школи, ні, в цьому році не зверталися до нас. Була, був у нас проблемний тридцять четвертий садочок минулий опалювальний сезон, але там перед початком, буквально перед Новим роком уже переклали, е, трасу, зробили окремий ввід їм і питання знято. Економили ті, які, я ж говорю, хто утеплив будинок, хто небайдужо до цього відносився, як кажуть, поставили лічильники на будинок. Лічильник же ж він не, не економить, він обраховує.
Тарифи на комуналку і на тепло невпинно зростають. Як звичайним мешканцям можна зекономити?
Звичайним мешканцям важко, як кажуть, просто, просто економити. Чому? Тому що е, це в цілому будинок економить. Якщо буде е, в цілому будинок економити, тоді буде видно економія. Е, утеплити будинок, замінити вікна в місцях загального користування, е, що, навіть горища утеплі-, утеплити, підвали, повинна бути ізоляція кругом. Тоді ставити лічильник, звичайно, тепла, тоді буде економія. Більше скажу, на сьогодні здано на розгляд сесії міської ради проект підтримки об'єднань співвласників. Із міського бюджету знову передбачається, я думаю, що депутати підтримають це рішення, і знову передбачається виділення коштів на, по співфінансуванню, знову ж, небайдужим мешканцям. Там, де е, люди підуть на це, п'ятдесят відсотків обіцяє міський бюджет да, компенсувати по утепленню, по заміні вікон, ну, на, на, на заходи з енергозбереження.
Не забувайте, найбільше тепла зі своїх домівок ми втрачаємо через вікна, двері, стіни та стелю. Тож навіть товсті килими та щільні штори допоможуть утримати зігріте повітря в кімнаті довше. Загалом, утеплення будівлі ззовні та даху за рахунок ущільнення швів і тріщин дасть економію тепла від одного до двох кіловат на кубічний метр на рік. В загальному будинок зберігатиме його до двадцяти відсотків. Проте зауважимо, зовнішня теплоізоляція стін і перекриття помешкання можлива під час загального ремонту. Щодо індивідуальних пунктів опалення, то економія буде неоднаковою для всіх будинків. Все залежить від теплоізоляції будівлі. Проте, як інформує міська влада, сто чотири будинки в Черкасах, мешканці яких користуються Е Т П, зекономили тридцять вісім відсотків тепла. В грошовому еквіваленті це більше двох мільйонів гривень. Важливим для заощадження є й облік теплоспоживання. Але потрібно пам'ятати, що лічильник на весь будинок – це не сама економія, а лише стимул до неї. Після встановлення приладу власники квартир починають платити не за надане за нормами тепло, яке на шляху до будинку обігріло ще й теплотрасу, а за реально спожите. Таким чином відбувається в основному від двадцяти до тридцяти відсотків економії. Підбиваючи підсумки, там, цей опалювальний сезон вдалий, ви можете якісь перспективи на наступний сказати?
Так що,
Як, яким він буде на наступний рік, які будуть тарифи?
ну, ну, важко е, сьогодні про щось говорити, але те, що ми знаємо вже, е, сьогодні затверджені вже тарифи на гігакалорію, і вони практично в два рази вищі, чим були в тому опальному періоді. М, Так що квадратний метр теж очікується десь е, гривень сімнадцять за квадратний метр.
Тобто
В минулому році, е, в минулому опальному сезоні було дев'ять нуль сім по Черкаси теплокомуненерго і дев'ять одинадцять по Черкаській ТЕЦ. На сьогодні, ж, е, говорю ще раз, повторюсь, можливо, тарифи не затверджені, затверджує Національна комісія тарифного регулювання в Києві. Вони подані туди, які будуть за-, затверджені. Але по-, на гігакалорію, е, сьогодні затверджені вже, то високі, високі, практично два.
єдине, що залишається людям, це вчитися економити, так і застосовувати енергозбереження.
Так, і, так, і застосовувати, да, так, ем, я, не, не люблять люди, е, брати відповідальність на себе, тому що от на сьогодні в, в місті всього-навсього сто сорок чотири об'єднання співвласників. З них не всі забрали будинки на свій баланс. Але ми бачимо, що там, де є об'єднання, там є результат. І там є, от, да, мало, чо-, п'ять будинків утеплилися. Але, на жаль, от навіть з цих п'яти не всі поставили лічильники. От два таких в нас приклади Горького Е, Горького сім і Толстого сорок шість. Дві старих хрущовки. Утеплилися. В одному є лічильник, а в другому навіть лічильника ще не поставили. То сьогодні вони вже там, як кажуть, на, я думаю, що до слідуючого опалювального періоду вони обов'язково його поставлять, тому що бачать е, теж результат. І да, от наглядний приклад Рябоконя двадцять п'ять лічильник, і утеплення, і є ефект.
Цю п'ятиповерхівку на Університетській чотирнадцять збудували близько десяти років тому. Від самого початку люди отримують тепло від власної газової котельні, яка встановлена на даху. При тому, що будинок повністю утеплений, мешканці сплачують за опалення близько п'яти гривень за квадратний метр, в той час як ціна на нього у Черкасах зараз складає дев'ять гривень сім копійок.
Вона повністю автоматизована, тобто вона відслідковує температуру навколишнього повітря, температуру в квартирах в даний момент часу. Через те у нас немає проблеми з початком опалювального сезону. Якщо температура понижується чи в вересні, чи на початку жовтня, вона автоматично включається. Якщо температура піднімається навколишнього повітря, то вона відповідно ну, робить з меншою потужністю і фактично таким чином досягається енергоефективність опалення всього будинку, відповідно кількість газу, який ми спалюємо.
Тобто у вас ви можете самі прикручувати тепло, умовно говорити, так?
Умовно, да, але ми виставили якийсь необхідний режим, який задовольняє більшість жильців нашого будинку, і вона в автоматичному режимі всю зиму у нас працює. Якщо говорити про ефективність теперішню, от ми утеплили будинок за три роки з допомогою міської програми підтримки О С Б Б, то зараз економія у нас десь двадцять відсотків є порівняно з тим, що ми раніше спалювали газу.
Мешканці будинку кажуть, таким способом опалення задоволені, в квартирах не мерзнуть, бо система підтримує постійний температурний режим.
Постійний температурний режим в квартирі у нас двадцять один двадцять два градуси. Незалежно від того, це осінь, зима, літо, весна. Тобто немає перепадів, що дуже жарко або холодно. У нас немає такого.
Встановлювати подібні пункти опалення в багатоповерхових будинках радять не всім. Краще це зробити вже після утеплення будівлі. Тоді зігріте повітря утримуватиметься в помешканні краще і економія буде ефективнішою.
Сьогодні, дивлячись на сьогоднішні тарифи, то і вода піднімається, і газ, електроенергія. Треба людям вчитися економити.
А от чи планується перехід там на тверде паливо десь у більшій мірі, щоб не бути залежними від газу, чи ні?
Ну, на сьогодні у нас одна, один котел на котельні теплокомуненерго Менделєєва п'ять, на, який працює на щепі, і дві, е, два, на двох котельнях встановлені котли на пілетах. Ну, то маленькі котельні, вони.
Сьогодні у нас другий день Пасхи, Великдень. Які побажання ваші будуть черкасцям?
Що я хотіла би побажати нашим мешканцям? Привітати, як кажуть, їх з таким світлим святом Великоднем і побажати в першу чергу здоров'я, тихого неба над головою, мирного. І щоб зарплати, пенсії, як кажуть, відповідали нашим комунальним платежам. На жаль, на сьогодні ми розуміємо, як це важко.
Сподіваємося, що наступний опалювальний сезон буде таким самим вдалим, як і попередній, і ми з вами мерзнути не будемо. Дякуємо, що дивилися програму і бажаємо всім гарного тижня. А головне, вітаємо всіх зі святом Великодня. Нехай він принесе в ваші оселі світло, тепло та затишок.